Ставка еф ер ес збадьорила ринок криптовалют. Проте, чи варто звертати увагу на перші рухи цін після оголошення нової ставки? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про ринок криптовалют, про три криптовалюти, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі, щоб ми їх проаналізували, і коротко подивимося на біткоін. До речі, якщо ви ще досі не підписані на наш телеграм-канал, ви багато чого пропускаєте. В першу чергу ви можете кожного тижня приймати участь у голосуванні, ну а друге, щодня в телеграмі ми щось цікаве публікуємо, що може бути корисно вам і вашому депозиту. Тому в описі під даним відео підписуйтеся і приєднуйтеся до нашої спільноти. А якщо серед сьогоднішніх криптовалют ви не знайшли ту криптовалюту, яку ви хотіли побачити в огляді, не сумуйте, а реєструйтеся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням. Зареєструвавшись на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і пройшовши верифікацію, ви братимете участь у закритих стрімах, де ми оглядаємо всі криптовалюти, які цікавлять наших підписників, які зайшли на стрім. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Декілька слів по біткоїну. Зараз ми на тижневому таймфреймі і бачимо, що протягом перших трьох днів, тобто понеділок, вівторок, середа, нового тижня, ціна біткоїна вже встигла побувати в діапазоні дев'яносто вісім ста тисяч доларів і знову відстрибнула до критичної точки, яку ми показували у попередньому відео, сто три з половиною — сто п'ять тисяч доларів. З такої позиції, як ціна біткоїна зараз знаходиться, можна без проблем просто продовжити протискати ціну вверх і оновлювати новий історичний максимум, так і завалитися до відмітки вісімдесят вісім тисяч доларів. Так як зараз біткоін знаходиться в межах своєї консолідації від листопада двадцять четвертого року. Тому е, зараз думати, гадати немає сенсу, є чіткі критичні точки. сто п'ять тисяч доларів пробивається вверх, ми летимо і оновлюємо історичні максимуми, пробивається сто тисяч доларів вниз, ми летимо до вісімдесяти восьми тисяч доларів. Все, що між даними критичними точками, це є проміжні низькооб'ємні діапазони, які не впливають глобально на ціну і, відповідно, від них підбирати альткоїни чи продавати, на нашу думку, сенсу немає. На даному таймфреймі бачимо, що двадцять сьомого січня дана свічка закрилася прекрасно для того, щоб продовжувати ріст. Вчора, вчорашня дана свічка також показала, що продавці поки не готові протискати діапазон сто дев'яносто вісім тисяч доларів вниз. Зараз орієнтовно за п'ятдесят хвилин буде оголошена нова ставка еф ер ес, і е, будемо дивитися, як на це відреагує ринок криптовалют. Якщо ми побачимо, що сто тисяч доларів знову будуть атакувати продавці, проте ціна втримається, це буде добір лонг позицій. Якщо побачимо, що рване ціна біткоїна вверх, вище ста п'яти тисяч доларів і проб'є цей діапазон впевнено, то на локальній корекції будемо добирати лонг позиції. Зараз поки що ми маємо дві таких короткострокові лонг позиції для того, щоб не втратити торгову ситуацію от в такій непевній, в такому непевному місці на графіку по біткоїну. І відповідно, якщо ті лонг-позиції правильно набрані і ціна почне рости, то ми будемо просто добирати. А якщо це якась проміжна тимчасова зупинка ціни біткоїна на шляху до вісімдесяти восьми тисяч доларів, то в такому випадку у нас працюють стоп-ордери і ми будемо добирати інші позиції, лімітки яких вже в нас виставлені заздалегідь. Не факт, до речі, що спрацюють стоп-ордери по теперішніх позиціях, тому що гарно відскакують ці криптовалюти і Також вони мають досить нормальний запас ходу по стоп-ордеру. Тут все залежить від домінування біткоїна, чи продовжить воно свій ріст чи ні. А поки що бачимо, що шанс на продовження росту домінування біткоїна, як мінімум на денному таймфреймі, ще є. Діапазон шістдесят відсотків, навіть трошки вище, має всі шанси побачити показник домінування біткоїна. Бачимо, що поки рухається цей показник у такому фіолетовому клині, на меншому таймфреймі це чітко видно, що діапазон, верніше, ну так, діапазон руху домінування біткоїна все звужується, звужується, і тут напрошується імпульс. Тому максимально зараз критична точка, в якій не варто приймати торгові рішення і просто дочекатися, як розторгується теперішня ситуація. Домінування ю ес ді сі поки знаходиться нижче критичної точки, яка дозволяє думати, що шанс на ріст ринку навіть з теперішніх цін є досить високий. Ось ми вам показуємо на графіку, це є денний таймфрейм, відмітка один і шість відсотка. Тут е, показник домінування ю ес ді ти зміг оновити цю відмітку, закрилася свічка денна ось такою шпилькою, і зараз умовно йде спроба ретесту даного діапазону е, для локальної хвилі падіння щонайменше до діапазону один і чотири відсотки. Тому зараз така торгова ситуація, що можливо все, передбачити складно, куди ринок буде рухати, і просто треба бути готовим до двох варіантів основних, які ми для себе вибрали, і відповідно діяти відносно критичних точок, які ми собі встановили. Якщо вам цікаво знати, які криптовалюти ми купляємо, як виглядають наші потенційні середньострокові трейди, а саме головне мати щоденний огляд ринку криптовалют і розуміти, чи варто сьогодні торгувати і, в принципі, дивитися у сторону торгівлі на ринок, чи просто почекати, заходьте і приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми огляд криптовалют, за які найбільше голосували в нашому телеграм-каналі, з Solana. Solana – трьохденний таймфрейм, пара до біткоїна. На секундочку виключимо малюнки і покажемо, як зараз рухається глобально ця криптовалюта. Як бачите, у нас в парі до біткоїна консолідація від грудня двадцять третього року. І зараз ціна Solana в парі до бітка знаходиться на середній е, лінії, на середині цієї консолідації. Відповідно, ми допускаємо продовження падіння Solana в парі до бітка ще до діапазону двадцять тисяч сатош. Е, і це прям критична точка, з якого ми хочемо побачити новий імпульс росту цієї криптовалюти вже з оновленням максимумів від березня двадцять четвертого року. Якщо глянути сол в парі до бітка на денному таймфреймі, то ми малювали тут діапазон двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять доларів як першу критичну точку. З такою логікою у нас був потужний імпульс росту з чотирнадцятого січня, після чого почалася корекція. І, відповідно, якщо реально тренд сильний, Solana має і планує продовжувати рости потужно, то нижче, ніж двадцять одна тисяча п'ятсот сатош, вона б не повинна була падати, тут повинна бути зупинка і початок нового імпульсу росту. Проте, якщо Solana ще не набрала достатньо позицій для того, щоб радувати своїх інвесторів потужним прибутком, то ми впадемо ще до діапазону двадцяти тисяч сатош, тут ще будемо консолідуватися, набиратися і тоді тільки починати газувати і продовжувати ріст. Це у випадку позитивного сценарію, для нас він поки що основний. Проте, якщо діапазон двадцять тисяч доларів буде пробитий вниз, і ми вже зайдемо в діапазон сімнадцять, це вже буде страшно і це вже може говорити про початок корекції Solana. Ми знаємо, що на ринку криптовалют зараз йде мова, що це все тільки починається, проте ми більше довіряємо графікам і критичним точкам по цінах. Коли вони, коли ціна доходить до певних критичних точок, незалежно від того, які новини, які настрій на ринку і так далі, ми діємо так, як планували до того, коли задавали ці критичні точки. Тому критичні точки озвучені. Основний сценарій тест двадцять тисяч доларів – це максимальна корекція, нижче двадцяти – це Solana вже розпочне свою глобальну корекцію від вересня двадцять третього року, корекцію хвилі росту від вересня двадцять третього року. Тепер подивимося, що у нас відбувається по Solana в парі до ю ес ді ті на трьохденному таймфреймі, і поділимося, чому ж ми думаємо, що глибокої корекції не варто по Solana допускати. Отже, на графіку трьохденному від е, березня двадцять четвертого року чітко видно, що Solana консолідувалася от такій консолідації від сто двадцять до ста дев'яноста доларів і е, протягом листопада пробила цю консолідацію вверх. Відповідно, після пробою даної консолідації ми побачили, що відбувся вже ретест консолідації. І якщо Solana має продовжувати рости, вона не повинна падати вже умовно там нижче ста дев'яноста — ста дев'яноста п'яти доларів. Вона, по суті, зараз починає, мала би починати процес пришвидшення. Тобто в нас пішов перший імпульс, який не був, відверто кажучи, дуже потужним, глибока корекція, так, і от щось таке от парабо-, парабоїдальне у нас мало би відбуватися по Solana зараз, у випадку, якщо вона дійсно не налаштована сильно рости. Проте, якщо Solana буде падати нижче ста дев'яноста доларів, то швидше за все е, оновлювати впевнено максимум її вже буде складно, але це не означає, що від діапазону сто п'ятдесят у нас не буде відскоку. Це буде просто говорити про те, що сила Solana трошки переоцінена на даний момент. Тому критична точка, яку ми вказували раніше, близько двісті - сто дев'яносто доларів, вона являється актуальною. Сюди ми радо би чекали Solana знову, так, щоб спробувати її купити. Ну і далі, якщо пробивається діапазон, умовно сто шістдесят доларів вниз, от трапляється така ситуація, що ми помилились і сюди пробивається ціна, то в такому випадку будемо вже дивитися уважно, на яких об'ємах це все робиться і е, чи тримають ціну. Е, зверніть увагу, в трьохденному таймфреймі від дев'ятнадцятого січня, які були великі об'єми торгів після локального оновлення максимуму від лю-, від листопада двадцять четвертого. Наскільки великі були об'єми торгів і як, в принципі, тримають Solana, не допускаючи активного росту. Над тим треба задуматись також, перед тим, як закуповувати прямо зараз на локальних максимумах Solana. Криптовалюта S U I в парі до біткоїна трьохденний таймфрейм. Починаючи з четвертого, так, з десятого січня S U I в парі до біткоїна впевнено падає і за цей час вже впала на тридцять відсотків. Зараз тестується попередній історичний максимум від лютого двадцять четвертого року і колишня зона закупки, яку ми малювали, показуючи, що тренд росту триває, поки ось ця от червона трендова лінія буде триматися. На жаль, цю трендову лінію продавці пробили, починаючи від дев'ятнадцятого січня, і далі S U I просто собі падає на інерції. Недавно знову біля діапазону три тисячі чотириста п'ятдесят сатош, біля колишньої локальної байзони об'єми торгів збільшилися, і це, по суті, теж важлива критична точка. І якщо ціна зупиняється в даному діапазоні, ми допускаємо навіть локальне оновлення мінімумів три тисячі двісті п'ятдесят. Якщо тут зупиняється ціна, то ми можемо продовжувати рости. Ми затестили попередній, е, попередній історичний максимум, ми зупинилися в важливій е, зоні, ми відкоригувалися. Е, ну, на п'ятдесят відсотків ми не відкоригувалися, зараз я подивлюся точно. Так, тут є куди коригуватися, проте локальну корекцію ми е, зробили в даному діапазоні і є шанс продовжувати рости, принаймні до попередніх історичних максимумів. Якщо ж цей діапазон не втримається, то е, всі шанси на відпрацювання ось цього основного сценарію, який ми малювали, падіння до діапазону дві тисячі двісті шістдесят сатош. І це буде всього-навсього корекція е, хвилі росту від серпня двадцять четвертого року. Тому і обираючи, де купувати альти, ми обирали умовно теперішню торгову ситуацію, не зараз, а раніше, коли ціна падала, так, і відповідно ще одну хвилю падіння, там, умовно, відсотків тридцять нижче від теперішньої. Тепер подивимося на S U I в парі до U S D T. Ще від тринадцятого січня ми малювали локальну корекцію до діапазону два і сім доларів, і це, по суті, перша ціль. Перша ціль е, малесенької корекції, після якої ринок може продовжити оновлювати максимум вище п'ять і три долари по S U I. Тут у нас чітко видно, що нижче два і дев'яносто вісім будуть знаходитися стоп-ордери, які не дозволили зняти в листопаді двадцять четвертого року. Відповідно, знявши їх зараз, покупець, великий покупець може нормально наповнитися своїми позиціями по вигідній ціні і не обрушивши сильну ціну. Проте, якщо ми побачимо, що діапазон два і сім доларів не втримується, так, то S U I має всі шанси піти е, до діапазону один і дев'ять. Якщо ви думаєте інвестувати в S U I, і ми б були на вашому місці, то ми б виставляли лімітні ордери, звісно, по два і вісім і по один і дев'ять. І після спрацювання цих лімітних ордерів ми вже б тоді приймали рішення, чи закривати частину S U I під час першого його відскоку, тому що, наприклад, він слабкий або нам не подобається, чи тримати впевнено і навпаки шукати ще один добір після першої хвилі росту і локальної корекції. Дивлячись на менший таймфрейм по SUI, наприклад, дванадцять години, і поки що не дуже віриться, що з такої формації SUI буде впевнено рости. По-перше, ціна SUI в парі до ю ес ді ти пробила діапазон чотири долари вниз. По-друге, відскок після е, ось такої хвилі падіння від дев'ятнадцятого січня максимально маленький, і це, по суті, відскоком не можна рахувати. Це рух ціни в межах е, ось цієї локальної хвилі, хвилі падіння. Відповідно, шанси на продовження падіння, навіть якщо біткоін не впаде, високі, оскільки домінування біткоїна впевнено росте, і як ми тільки що демонстрували вам графік SUI в парі до бітка, він має ще перспективу падіння. Тому альткоін класний, проте не варто поспішати з закупкою прямо зараз. Особисто наша думка. Після того, як США вирішило спробувати набирати собі резерви у крипті, і Ripple почав бути дотичним до потенційних криптовалют, які можуть стати, які можуть інвестувати США для формування своїх резервів, Ripple почав ще більше бути цікавим, мабуть. Проте, поки що на трьохденному таймфреймі в парі до біткоїна, починаючи від грудня двадцять четвертого року, ситуація по Ripple не змінилася. Є діапазон три тисячі сто сатош, у який врізалася ціна Ripple, і, по суті, на трьохденному таймфреймі, починаючи від шістнадцятого січня, тусується під даним діапазоном. Основна наша задумка – це була корекція Ripple хоча б до дві тисячі триста сімдесят сатош, хоча б ось сюди, з теперішньої ціни це мінус двадцять відсотків, і тоді ймовірне продовження росту. Раз вона така сильна, навіть не будемо думати про якусь глибшу корекцію. От. Проте варто зрозуміти, що починаючи від грудня двадцять четвертого року, динаміка росту і об'єми торгів по Ripple впали. І навіть хороші якісь новини про резерви і так далі зараз поки що не стимулюють активно купувати. Тому ми би знову ж таки не поспішали купувати. Якщо відбиратись по дві тисячі триста сімдесят сатош купувати, то тільки в короткостроковій перспективі в межах теперішнього цього чорного каналу. А якщо говорити про середньострокові закупки, не раніше, ніж нижче, ніж двох тисяч сатош. Отже, оновлює ціна нижче двох тисяч сатош, і ми будемо дивитися, наскільки активно падатиме ціна. Якщо збільшені об'єми і гарне падіння, то тоді лімітки по тисяча триста п'ятдесят будуть саме раз в раз для того, щоб інвестувати в Ripple. І варто не забувати, що Ripple в парі до біткоїна на тижневках з дев'ятнадцятого року знаходиться ось такій глибокій консолідації і зараз тупо завис біля її верху. Тому, знову ж таки, новини новинами, але зараз є критична точка, яка нам не дає ніякого морального права купувати Ripple для себе, принаймні в середньостроковій перспективі, по теперішніх цінах. Короткосрок, все можливо, можна бавитись, але, типу, навіть в короткосрок зараз на трьохгодинному таймфреймі Раніше, ніж по дві тисячі вісімсот сатош, це ще мінус чотири-п'ять відсотків, ми би не були готові брати. На триденному таймфреймі Ripple в парі до ю ес ді ти чудово тримають. Зверніть увагу, що від дев'ятнадцятого січня продавці, по суті, нічого не можуть зробити для того, щоб якось активніше продовжити хвилю падіння. Проте, зверніть увагу на об'єми торгів протягом тринадцятого і шістнадцятого січня. Протягом даних двох трьохденних свічок об'єми торгів були, скажімо так, середні відносно попередніх свічок, починаючи з літа. Але е, е, свічки були максимально маленькі, і видно було, що тут прям лімітками тримають е, ціну. Тому раніше, ніж по два і чотири долари в короткостроковій перспективі навіть, е, ми би не розглядали Ripple для покупок. Зараз він локально коригується, так, слабка корекція, але є шанс е, її продовжити. І від двох і чотири можна починати розглядати її, цю криптовалюту для купівлі. Ми вже показували в попередніх наших відео, що у нас Ripple умовно рухається в такому от канальчику, і цей канальчик підтверджує наш, нашу задумку два і три, два і чотири долари. Це як перший е, діапазон для торгівлі в даному каналі для закупки. Основна, е, основна бажана ціль для закупки була би в діапазоні один і три долари. Тут би була і хороша нормальна корекція, е, і перевірка, чи Ripple дійсно такий сильний, як про нього думають більшість інвесторів. Ну а поки що навіть на маленькому таймфреймі, наприклад, на чотиригодинному Ripple купувати зараз виглядає е, страшнувато, тому що, по суті, ціна знаходиться практично біля глобальної критичної точки. Е, востаннє покупці навіть не змогли до неї доторкнутися, змогли тільки оновити малесенькі максимуми від... Е, зараз намалюю цю свічку, не свічку, а лінію, ось, е, від двадцять четвертого січня, і після того почалася корекція. Тому поки діапазон три і три долари під контролем продавців, ми його впевнено не пробили, ми не готові купляти Ripple навіть в короткостроковій перспективі раніше, ніж по два і чотири долари. Надіємось, до кінця тижня вже буде сформований чіткий середньостроковий тренд по крипті, і ми зрозуміємо, в яку сторону більш доцільно відкривати позиції. А поки спостерігаємо за волатильністю, за емоціями, беремо попкорн і не робимо поспішних висновків. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів та, і, звісно ж, перемоги.